Доброго дня, колеги по нещастю. І так, як кажуть, розпаковка. Нульцевий двигунчик, kentavr. Щойно придбаний. 5000 гривень на майбутню саморобочку. Зараз дістану, включуся. Такий от кентаврик на 7,5 конячок. Шківа взяв самого маленького, до нього ж таки профіль А. Взяв монетку, тобі ж газ мотоблочного типу, тросика. Ремінь взяв пробний, бо ще не знаю, на якій висоті він в мене стоятиме. Мастила літру дали в подарунок. Треба зараз його заправити, попробувати, як він гарчить. Таке чудо, нульцевий, 5000 гривень. Можна було, звісно, в інтернеті дешевший купити, але дешевші no name, як то кажуть, повний Китай. А тут гарантія 2 роки. В разі чого можна буде звернутися, якщо щось не так. Коротше, двигун на майбутній міні-тракторець. І так, запускаємо. Залив мастило, заправив, трішки бензину. Вже заводив. Заведемо ще раз. І пару слів про собівартість в даний стан, в даний час. В моїй області, в моєму районі, це Київська область, Білоцерківський район, на даного роду саморобки, міні-мікротрактор. Да. Якщо пройтись по списку моїх закупок, наразі сума складає 12 200 гривень. В цю суму входить покупка нового двигуна, запчастини з розборки, такі як міст, коробка, рульове, ступиці, колеса, Частина матеріалу на раму, т.д. і т.п. Багато чого ще потрібно докупити. Як сидіння, наперед якусь резину, листовий метал, деякі запчастини, фарби. Ну, дай Бог влізти в 17 тисяч гривень. Це по собівартості, не рахуючи відрізних кругів, зачисних кругів, електродів, світло, яке чи то вже піднялось, чи має піднятися. В платіжку не заглядував, бо страшно. Тому такі от ціни. Значить, трактор, як я говорив в попередньому відео, буде максимально простий і максимально дешевий, якщо це можна так назвати. Трактор готовиться на продаж. Буде збиратись на продаж. Тобто пробний варіант, якщо це зайде, будемо цим займатися. Якщо воно не зайде, будемо міняти галузь, підемо у фермерство. Даний апарат буде заточений під городні роботи, з ручним підйомом навіски, під мотоблочне прицепне і навісне. Буде він максимально компактний, максимально маневрений. Буде врахований угол Акермана, зроблений розвал передніх коліс, зроблений кастер в пару градусів плюс, щоб він мав мінімальний радіус розвороту, щоб легше було крутитися. Ну, тому якось так. Слідкуйте далі за моїми відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, буду радий поспілкуватися. До нових відео, до нових зустрічей. Всього вам найкращого.